Арджун часто відчував, що його щоденна робота була найважчою боротьбою. Він скаржився на довгі години, завжди почуваючись втомленим. "Ти не знаєш, що таке справжнє зусилля", зітхнув він одного вечора, дивлячись на свою дружину, Прію, яка чекала на їхню першу дитину. Прія, виснажена постійними змінами в своєму тілі, нічого не сказала, але мудра сусідка, пані Рао, почула його слова і запросила його поговорити в парку. Вона дала йому маленький, важкий камінь. "Носи цей камінь цілий день, Арджун", сказала вона з лагідною усмішкою. "Тоді ми поговоримо про зусилля". Арджун носив камінь усюди, відчуваючи, як його вага зростає з кожною годиною. У нього боліла спина, і його настрій погіршився. Він не міг з'їсти свій простий обід з рису та овочів, не відчуваючи цього болісного тягаря. "Це жахливо", вигукнув він, нарешті, кинувши камінь із гуркотом. "Цей камінь – це як життя, яке несуть жінки", пояснила пані Рао. "Не просто кілька місяців, а 9 повних місяців, змінюючи своє тіло і все життя заради нової душі". Вона зупинилася, її очі були добрими. "Це лише початок. Вони керують домом, піклуються про сім'ю і часто працюють поза домом, несучи при цьому всі ці невидимі тягарі". Арджун подивився на вагітну Прію новими очима. Він нарешті зрозумів, що видимі зміни, як от носіння дитини, це лише одна частина довічної відданості та сили жінки, яка значно перевершує щоденні труднощі чоловіка. Він пішов додому і негайно вибачився перед дружиною, пообіцявши шанувати її велику силу щодня. Завжди поважайте жінок і шануйте неймовірні зусилля, які вони вкладають у життя, від найменшої доброти до великого дива створення. Їхня подорож заслуговує на нашу найглибшу вдячність і повагу. Підпишіться на UkrainianRepo та прокоментуйте її поважаю, щоб поширити цей важливий урок сьогодні.